Лише за одну ідею записати це відео можна опинитися десь в підвалі, будучи зв'язаним, сидячи на якось із порчених пляшок. Але все ж таки я набрався сміливості і запишу це відео для своїх побратимів, які зараз боронять нашу країну. Що ж, хлопці, я знаю, що ви проти цього, я знаю, що вам це не до вподоби. Але президент Зеленський підписав закон про посилення кримінальної відповідальності військовослужбовців. З чим боролись, на те і напоролись. Всі генерали кричать, що потрібно посилювати відповідальність військовослужбовців. Президент Зеленський з ними погодився. Але чому так сталося? А сталося це тому, що звичайні сержанти, рядові, командири нижчої ланки не хочуть виконувати свої обов'язки. Точніше, вони хочуть, але хочуть виконувати їх трішечки інакше. Вони не хочуть з одним автоматом йти на штурм, вони не хочуть з одним автоматом зупиняти танки. В принципі, їх зрозуміти можна, тому що те м'ясо, в яке вони попали, не кожна людина може пережити морально, психологічно, витримати це все і продовжувати далі виконувати свої обов'язки. Але чи потрібно було підписувати цей закон? Чи потрібен був взагалі цей законопроект? І нахіба воно все треба взагалі? І так, конкретні факти без назви підрозділів і без направлень, де це відбувалося. Невеличка рота починала штурм. Залишилась вона без танків і вирішила повернутися назад на свої позиції. Рота відійшла, зайняла свої позиції в окопах, приїздить прокуратура і починає їх розвалювати. Ах, ви такі сякі, ви не виконали наказ по штурму, ви просто відступили, ви просто звалили, ви просто втікли. Зрада. А хлопці відповідають, що ми просто хочемо жити, давайте нам танки, ми знову підемо до бою. Ні, які танки, потрібно виконувати свої обов'язки в тих реаліях, в яких ми є. І виконувати їх так, як потрібно. От тільки ця сама прокуратура на початках війни давала по педалям в напрямку кордону. І, скоріш за все, вони цей кордон перетнули, а потім повернулися, коли вже все більш-менш стихло. І таких випадків дуже багато. Що ми бачимо? А бачимо ми наступне, що генерали, які являються вихідцями із пострадянського Союзу, прибігають знову ж таки до тих самих варіантів контролю над особовим складом. Кнутом.
Кнутом, а пряники будуть потім. Що ж виходить? Гроші отримуєте, вперед на убій. Якщо ти хочеш трішечки проявити свою смікалку, якщо ти хочеш трішечки зробити це інакше, закрий свого рота, іди до бою. На щастя, таке не у всіх підрозділах. На щастя, є офіцери з великої літери. Вони керують своїми підрозділами, відштовхуючись від того бачення, що в них є по озброєнню, що в них є по особовому складу і яке завдання перед ними стоїть. Вони не шлють відкритим фронтом на забій людей, вони думають, продумують, розробляють нові варіанти штурмових дій, нові варіанти по обороні. І зачасту ці варіанти ніяк не збігаються з тими ідеями, що висувають генерали. Я не знаю, чому так сталося, чому на шляху до натовських стандартів ми знову ж таки повертаємось до пострадянських, чи точніше сказати, до совєтських стандартів ведення війни. Ми ніби використовуємо сучасну зброю, дрони і, в принципі, вже на полі бою ведемо себе якось інакше, але все рівно наші стовпи, на яких тримаються Збройні сили України, це союз великих, ну ви поняли. З точки зору простого військовослужбовця, він потрапляє в рабство. В рабство, в якому він буде боятися щось сказати, щось зробити. І боятися просто жити, тому що якщо ти вирішив, що краще відступити і потім наступати знову, тебе посадять за невиконання наказу, тому що ти не захотів вмирати під час штурму. Ти вирішив самовільно відійти. І це, чесно кажучи, прикро. Але з іншої сторони, з іншого боку, якщо поставити себе на місце президента, на місце Залужного, на місце тих генералів, якщо кожен боєць буде вирішувати, наступати йому чи відступати, то армія розвалиться. І я би повністю погодився би з цим висловом, якби не перші дні війни. Коли генерали відступали, коли військові частини відходили, і лише поодинокі військовослужбовці, беручи свою власну зброю, йшли зупиняти противника. Коли підрозділи поліції, СБУ, прокурори тікали далі, чим бачать, прості люди робили коктейлі Молотова. Коли влада казала «пропустіть», і колони техніки йшли, А прості цивільні зі своїх дворів кидали по цим колонам коктейлі Молотова. Стріляли по цих простих воєнних не простою зброєю, а мисливською. І в цей момент ти розумієш, що нам не потрібна відповідальність. Просто дайте любити свою країну. Просто не заважайте, і все буде добре. На цьому етапі половина людей не зрозуміла, на чиїй я стороні, тому я зараз вам пояснюю. Посилення відповідальності для військовослужбовців потрібно. Тому що самовільно залишити поле бою не можна. Тому що не може приймати рішення таке рядовий або сержант. Командир підрозділу, оцінюючи обстановку на полі бою, доповівши про це, має право відвести людей. Тому що життя військовослужбовця набагато важливіше, ніж 100 метрів звільненої території. Так, військовослужбовці борються за не лише території, а ще й за людей, які знаходяться в окупації. Але іноді потрібно відступити, щоб вдарити з новою силою. Не буде ніякого толку, якщо покласти батальйон просто безглуздо наступаючи. Потрібно все робити грамотно, потрібно все робити зважено і потрібні рішучі дії. Не варто махати шашкою і кричати «Вперед, я сказав!». Ті з вас, хто дивилися мої попередні відоси, ви знаєте, чому я пішов з армії, чому оці дуби армійські дуже сильно напрягають і чому через цих дубів вмирають хлопці. Зараз ситуація дуже складна на полі бою, зараз ситуація дуже складна в країні. Але генерали повинні показувати своїм прикладом. І я вважаю, що президенту треба було б почати цей приклад з того, що хоча б одного генерала посадити. Посадити, розжалувати, звільнити. А краще все ж таки посадити. Посадити за зраду, посадити за те, що вони невміло керували підрозділами. Посадити за friendly fire, посадити за те, як вони влаштовували котли. Котли з 2014 року. Жоден же ж не відповів за це. Так, зараз не до цього. Розберемося після війни. Зараз не можна. І оце зараз не можна. Ми зараз не живемо, ми зараз не воюємо, ми зараз не процвітаємо. Просто кожен собі гребе бабки. Цей законопроект має місце бути, цей закон має місце бути. Але не лише для військовослужбовців. Відповідальність повинні нести всі. І депутати в тому числі. А оскільки в нас така вибіркова стратегія, типу пострадянська, але натівська, то Не буде діла. А на цьому в мене все. Ти дивишся канал Типічний Санич. Мене звати Ігор, не Олександр. Став лайк цьому відосу, просто став лайк, якщо тобі воно відгукнулося. Якщо не відгукнулося, дизлайк, обов'язково коментар, якщо є якісь запитання. Ну і головне, підписка, колокольчик і залишайся зі мною. Дивись мої відео, тому що на моєму каналі є все, що корисне для чоловіків, жінок, а також їхніх дітей. Пока. Пока. Що за пока, русизм? Бувай!